Збирається в дорогу трава готьє, ось такі кущі, і перовськія, і подарунок сукулент. Гарненький, мені так подобається. Е, ну і, звичайно, як же без подарунку такого, як снить <laughs> попалася. Бачите, ще не всю я вивела, ще трошки є. Вона гарна снить. Ви її, якщо захочете, ну, залишите, тільки десь в таку е, садіть чи в ємність, чи в що, щоб вона не розповзалася у вас по грядці. Вона дуже красива, вона така варієгатна, листочки, бачите, такі вона і цвіт пускає, дуже красиво. Но вона сильно заполоняє грядку. А е, травичку готьє, зараз можна її тикнути просто в землю, і хай вона так через зиму перезимує. А весною, я б радила краще весною, взяти тоді на самі дрібніші отакі поділочки. Взяти його, якось розмочити водою, розмити його, щоб поділити на самі-самі, щоб не порвався корінь. Ви коли візьмете в руки корінь, ви поймете, що з ним треба бути дуже-дуже обережним і розділити так, щоб він не подривався. Тому що якщо отут десь одірветься, то тоді воно не буде рости, бо корінь отут ось. І ви його пороздрібнюєте самі менші кусочечки, отут штук двадцять можна розділити кусочечків. І буде от таких і більше кущів за літо. Тому що готьє дуже швидко розростається. І така красота на грядки. Хочете, пишіть.